Всім доброго ранку, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може вже й не для початківців. Сьогодні на годинку буквально прибув до кузні. Треба зробити такі невеличкі замовлення. Постараємося встигнути. О, мені прислали розкувати ось два клапана на пластинки на ножі. Оце самокал, різець теж треба розбити. І з Канівщини товариш прислав латунь, мідь. О, розбити на пластини, його він виготовляє бльосна, там, в общем, для рибалки різні снасті. І ще ось товариш прислав, написано У8, углерод. Попросив пригартувати. О. Ну, така робота в мене є. Якщо ще буду встигати, ще зроблю ось ресора. О, ось ресора Москвичовська або 21 Волги. Ось такий розмір. О, зроблю ще шаблю карабелу заготовочку. Ну і буду встигати, треба порозгинати ось ці підшипники теж на заготовку. І ще ось є клапан. Я вже такий розбивав, чоловік ще один приніс. От така робота в мене на сьогодні. О, ну а я починаю. Почнемо з клапанів. Я ось їх так пообрізав. Тому що якщо буде круглий, будете клепати, буде накльоп. Він буде закруглюватися туди. Тому треба так пообрізати хоча б, щоб можна було витягнути. Якщо сильно великий клапан, то можна взагалі шляпу відрізати. О. Так як ось тепловозний клапан здоровий. Тут шляпа зрізана. Ну, я так одрізав, кидаю в горно, нагріваю і будемо відтягувати. Так, у мене вже прогрілося. Зараз ми посадимо шляпи спочатку. Бачите, от така байда виходить. Треба геть було зрізати, тому що йде накльоп. Ну нічого, воно витягнеться, потім підріжеться. Шляпа зайва. Шляпа зайва.
Як не крутить, а шляпку треба зрізати взагалі отако, по присамцям, тому що це шматочок, отака квітка, одріжеться все одно, ну, виходу нема. Як не крути, а вона все одно захльостує туди. Так що таке от. Зараз прогріється і мені треба зробити десь там 2,7, ну тройку. Так, я ось розкував уже оцей самокал. О, а два клапана. О, два клапана. Десь там тройка буде. О, але по ширині, ну там 30, 27, дуже, ну, 35. Ось так. Дуже не вистачає тіла, щоб уже так точно вловити, ну нічого. А це самокал розкував, то тут аж 45. Не дуже гарно він кується, я просто боюся його спортити. Бить на ребро і садить. О. Так що от якось так. Зараз ось у 7-8 пластини в мазуту пригартую. О. Розкував дві медь, о, дві медяшки розкував. А латунь гаряча, а латунь лопає. Лопає, я не знаю, а може це й бронза, тому що бронза не кується. Так що, Анатолію, от така проблема гаряча ще. Її рве. Я вже пробував по-різному, але далі кувати не буду.
Мідь нормально розбилася. О, а оця латунь, як ти кажеш, то може це бронза. Я не знаю, як відрізнити, бо занадто вона якась світла жовта. Так що ось таке. Зараз я нагріваю підшипник, розіб'ю і розіб'ю ще один тепловозний клапан. О. А потім займуся шаблею. Ту, що замовили. Ресора лежить, буду робити шаблю. Так, ресора в мене прогрілася. Будемо починати від ручки. Ось у мене отакий чертеж. А це мені треба таку заготовочку зробити. І починав я від ручки. Так що так. Перенеслися ми в інший простір. І будемо формувати ручку вже молотком.
Так. Ну, ось нам треба в такому варіанті зробити. Ну, загнути, а там уже випилювати. Ну, практично в мене вже воно так підігнуто. Підігнуто. Так, руків'я я вже витягнув. Ось так. А далі буду витягувати і в довжину. І трошки стягувати на конус. Зараз вам трохи прохолоне, щоб я мог братися її руками, і буду продовжувати. Поки заготовочка охолоняє, я кинув ще шмат ресори, нагрію. І мені треба ще одному чоловіку відкувати з ресори на ніж. 300 длина, 30 ширина, п'ятерочка. Вона прогріється, я так же само буду відтягувати її. <clears throat> Відтягну і потім буду продовжувати робити заготовку на шаблю. Ну, ось так буду витягувати, поки не витягну 300 мм. О, аж жарко. На дворі така трохи сирость, а тут жарко. Витягну 300 мм. О, товщина буде десь 5, може трохи більше. То неважливо. <clears throat> Там плюс-мінус пів міліметра того. О. Ну і ширина 30 мм. Зараз нагріється і будемо проковувати далі. Так, полосу з ресори я відтягнув. Приблизно десь буде 5 мм, може трошечки десь і там більше. <clears throat> Длина 300, ширина теж десь 35 буде. <clears throat> А зараз вже будемо продовжувати відтягувати заготовку на шаблю. Вже вона остила трошечки, хай гріється і будемо продовжувати. Так, заготовочка прогрілася. І будемо тягнути її далі.
І так тянем, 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 потянем, поки ми це не витягнемо. Так, ну от і все. Я витягнув дві заготовочки, тому що з ресори мене не хватило тіла, вона там коротша трошки. Прийшлося робити із ШХ-15. Це вже по длині все підходить. Так що от якось так. А тепер закинув у 8 у 7, нагрію, пригартую в маслі і на цьому все на сьогодні. Ну от і все на сьогодні. Все, що було поставлені задачі, які зробити, я зробив. Трошки в мене дещо не вийшло з латунню. Не знаю чого. Надо подивитися в Вікіпедії. Можливо, сплави бувають різні. А може, це бронза. Тут треба вияснити ще. А так в основному все в мене вийшло. Все зробив. Зараз вже збираюсь додому. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.